Друзі, привіт! Сьогодні я завітала в Варус, хочу вам показати акційні пропозиції до п'ятдесяти відсотків на Чорну п'ятницю. Ці акції будуть діяти тільки двадцять сьомого і двадцять восьмого листопада, тож не пропустіть. Якщо щось зацікавить, обов'язково скористуйтеся пропозицією. Бажаю вам приємного перегляду. двадцять сьомого і двадцять восьмого листопада буде діяти знижка п'ятдесят відсотків на Чорну п'ятницю, ковбаса лікарська варена Алан двадцять три гривні за сто грамів. Тут шматочки на триста чотириста грамів в середньому. Також по акції буде ось така ковбаса фуєт в червоній і в чорній упаковочці. Це, напевно, пліснява. Тут сто сімдесят грамів в упаковці, ціна сто гривень, Іспанія. Також за шістдесят гривень ось такий сир безлактозний, сто п'ятдесят грамів, виробляє Польща. Ось такий сир з блакитною пліснявою, тут сто п'ятдесят грамів, Німеччина. Два дні буде діяти знижка, ціна дев'яносто п'ять гривень. Ось такий шніцель курячий в паніровці. Легко готувати. Скільки ж тут грамів? Зараз вам скажу. Ну, десь в середньому сімсот грамів. Ось тут бачу шістсот шістдесят. Ціна за сто грамів дев'ятнадцять вісімдесят зі знижкою сорок відсотків. Це Чорна п'ятниця. Також два дні буде діяти знижка. Ось такий стейк зі свинячого ошийка в маринаді брусничному. За сто грамів ціна двадцять одна гривня. Ну, тут в нас десь вісімсот-дев'ятсот грамів в упаковці. Так, дивіться, лосось слабосолений шматочками в розсолі. Тут п'ятсот грамів в упаковці, непогано виглядає, ціна сто п'ятдесят гривень. Також зі знижкою ікра спецпосол, тут шістдесят грамів, вже баночка все менше і менше. І ціна двісті гривень, двісті гривень економія. Акція на сметану ферма триста грамів, п'ятдесят два відсотки знижка за тридцять три гривні. Але в нас вже пуста поличка, тож, можливо, у вашому варусі ще буде, а може ще привезуть сьогодні або завтра. Але є ось така сметана від Столиця смаку, п'ятнадцять відсотків жиру, тут чотириста грамів, ціна двадцять сім гривень.
Ще по акції морозива малюкам сімсот сімдесят сім грамів, без Є, рослинних жирів, консервантів, барвників. сто сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Знижка сто сорок п'ять гривень. Ще ось таке масло солодковершкове екстра, харківське, вісімдесят один і п'ять відсотка жиру, сто вісімдесят грамів. Зараз теж зі знижкою два дні буде шістдесят гривень. Тут масла ще багато. Ось така паста горіхова з какао, сімсот п'ятдесят грамів нутелла. Ціна зараз двісті сімдесят п'ять гривень, двісті двадцять чотири гривні економія. Велика баночка, така важка дуже. Ще по акції ось такі бісквіти з молочною начинкою від Барні. Тут п'ять штук, зручно брати з собою, вага сто п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят гривень. Ще зі знижкою п'ятдесят відсотків макаронні вироби від Баріла. Це з твердих сортів пшениці. Тут аж тринадцять грамів білку на сто грамів. Ціна сорок три гривні двадцять копійок. Е, тільки один вид. Ось такі, що це, бантики. дванадцять хвилин варити. Є гарна ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось таке печиво вушка від Лукас. Гарно виглядає, смачне. Ціна за триста п'ятдесят грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Теж люди розбирають. Ще хотіла вам показати Ферреру зі знижкою п'ятдесят відсотків за вісімдесят вісім гривень, але вже розібрали. І також Рафаело сто грамів за п'ятдесят сім гривень теж розібрали вже зранку. Тож не покажу вам. Ну, можливо, ще ви встигнете купити. Ось така кава Nescafe Gold в стеклянній банці сто дев'яносто грамів, зараз зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків. Ціна двісті шістдесят дев'ять дев'яносто. Гарна ціна. Ще буде діяти знижка два дні на ось такий гарний тортик Снікерс. Тут в нас вага п'ятсот шістдесят грамів зі знижкою сто п'ятдесят п'ять гривень, сто двадцять сім гривень. Непогана ціна. І також буде діяти знижка два дні на торт тірамісу сімсот грамів, двісті сорок гривень за сімсот грамів. Ось такий тортик. І чайний каприз п'ятсот грамів сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою п'ятдесят три відсотка, одинадцять п'ятдесят ось така вода. Бонбуасон мінеральна і негазована. Ось така. Півтора літра, п'ятдесят три відсотка знижка, одинадцять п'ятдесят. Також ось такий шоколад зі шматочками Оріо. Тут в нас триста грамів в упаковці, два дні буде діяти знижка сто двадцять дев'ять дев'яносто. Теж гарна ціна.
Знижкою п'ятдесят відсотків кетчуп шашличний від Щедро з білим перцем та коріандром двісті п'ятдесят грамів одинадцять сімдесят. І також лагідний з червоною паприкою. Крем-гель для душу від Dove двісті п'ятдесят мілілітрів. Є ось такий ніжність півонії і зволожуючий догляд. п'ятдесят, п'ятдесят три гривні коштує ось такий і п'ятдесят п'ять п'ятдесят зволожуючий догляд. Теж непогана ціна. Шампунь повне відновлення від L'Oreal Elseve для пошкодженого волосся. Тут чотириста мілілітрів, знижка сто дванадцять гривень, сто чотирнадцять гривень. І ще є шампунь для захисту кольору для фарбованого або мелірованого волосся чотириста мілілітрів, теж сто чотирнадцять гривень. І шампунь для ослабленого волосся, схильного до випадіння чотириста мілілітрів, ціна сто чотирнадцять гривень. Ось ці три варіанти будуть по акції два дні. Також лак для волосся буде по акції два дні сто двадцять шість дев'яносто, Німеччина, двісті п'ятдесят мілілітрів. Зубна паста Лакалут сімдесят п'ять мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень економія і ціна дев'яносто вісім п'ятдесят. І ось такий варіант Лакалут Актив Плюс дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. І сімдесят п'ять мілілітрів сто шістдесят гривень відбілююча. Ось ще по акції засіб для миття посуду зелений лимон від Фрош п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок або один літр дев'яносто чотири гривні п'ятдесят копійок. п'ятдесят п'ять гривень економія засіб для миття ванної кімнати Сарма сім в одному. Ціна сорок дев'ять гривень, теж два дні. Гель для прання один і вісім літрів Savex Premium Color триста сорок дев'ять гривень економія і ціна триста сорок дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Великий об'єм. І двісті тридцять гривень ось такі капсули для прання тринадцять штук від Persil. Також знижка два дні буде на віскі Ханкі Баністер сімсот мілілітрів. Великобританія робить сорок відсотків алкоголю двісті дев'яносто дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят п'ять гривень знижка. І також зі знижкою п'ятдесят відсотків буде вино ігристе, просеко, біле екстра, Італія, сімсот п'ятдесят мілілітрів за двісті тридцять п'ять гривень. І ось таке рожеве екстра сухе, сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна двісті тридцять п'ять гривень.
Напій слабоалкогольний енергетичний Рево п'ятсот грамів, ціна двадцять чотири п'ятдесят.